Двом комунальним підприємствам обласного центру «Теплокомуненерго» і Південно-Західні тепломережі перекрили газопостачання за борги. Листи з відповідними дорученнями своїй структурі в нашій області надіслала Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України».
Причина одна, тут вказана в листі: заборгованість за надані послуги, тобто за використаний природний газ. По міському комунальному підприємству «Теплокомуненерго» сума показана майже 27 мільйонів гривень і по південних західних тепломережах майже 8 мільйонів гривень.
Левова частка боргу, звітують керівники комунальних підприємств, це невиплачена державна субвенція на відшкодування різниці у тарифах, пільг та субсидій, а також заборгованість бюджетних установ. Дещо боргують і городяни.
Заборгованість населення порядка 13,5 мільйонів гривень. Це приблизно чуть-чуть там більше місячного нарахування, але в зв'язку з тим, що трошки коротший опалювальний період, то ми зобов'язані провести перерахунки. Там десь близько мільйона, чи можливо чуть-чуть більше, коли вже проведемо, буде точно. Тобто це десь вийде цифра, ну, біля 12 мільйонів гривень.
Заборгованість по газу 15 мільйонів 336 тисяч на 22 квітня. Невідшкодована різниця в тарифах 14 мільйонів 893 тисячі. Невідшкодовані пільги субсидії 1 279 тисяч. Ну і борг державного бюджету 138 тисяч гривень. Заборгованість населення на сьогоднішній день складає 3 мільйона 200 тисяч гривень.
За інформацією газовиків краю, постачання блакитного палива припинено також іншим підприємствам-боржникам у Волочиську, Старокостянтинові, Славуті, Ізяславі та селищі Понінка Полонського району. А обласний центр не врятувало від відключення навіть те, що місто вже кілька років поспіль очолює загальнодержавні рейтинги із якості розрахунків за енергоносії. Наразі співробітники Хмельницькгазу обіцяють, що вода в кранах таки потеплішає, а у Хмельницькому міськвиконкомі навіть готові піти на поступки.
Ми готові піти на інші варіанти. Якщо не щоденно, то вже хоча б п'ятниця, субота, неділя, або визначимося з мешканцями міста. Ну але що, саме я рахую нормальний той варіант, як і було до цього. Щоденно повинна бути гаряча вода.
В обласній адміністрації обіцяють, що комунальна проблема для сотень тисяч краян вирішиться вже в середу.
День-два від сили ми маємо віднайти можливість, якщо не 100%, різниці немає по мінімуму, але сьогодні теплопостачання, тобто постачання гарячої води, має бути відновлено в місто Хмельницький обласний центр, міста обласного значення, яких сьогодні ця робота, як той казав, призупинена.